Друзі, всім привіт! Вечірня зйомка. Тільки що приїхав від свого підписника. Ось ця самочка від нього. Славік Горзов. Тобі привіт. Прикупив від нього дві самочки. Також буду брати самця бельгійця або сірого великана. Подивимось трохи пізніше. Також ще візьму дві-три самки бельгійського великана. Це у нас самочка шиншили. Так, їй на даний час вісім місяців. Вона вже покрита. Має досить гарну вагу. Дуже гарні кролики в нього. Якщо комусь потрібно, Закарпаття, можу дати дані його. Таких кроликів, як в нього, я ще не бачив. Дуже в охайному, чистому місці. Гарні доглянуті кролики. Можна сказати, що людина займається чистою лінією. Дуже-дуже гарні кролики. На свій вік досить гарна вага. Відео в нього не знімав. Він не дуже хоче. Не публічна людина. Так що, думаю, прикуплю собі. Так, це покрита у нас самочка білим велетнем. Вага самця десять двісті. А цієї самочки десь до семи кілограмів. Можливо, трохи більше. Так, на огляді у нас самочка сірого велетня. Має сім місяців. сім, зачекайте, сім. З червня місяця він мені сказав. Червень. вісім. вісім місяців має самка. Досить непогана, непогана вага. Також попросив його, щоб покрив цю самочку. Покрили великим бельгійцем сірого окрасу. Також дуже гарна вага у самця.
Самця він брав у нас в Закарпатті. двадцять п'ять сантиметрів вухо, вага десять з половиною кілограмів. Дуже гарні кролики. Забронював у нього пару молодняків, але трішки пізніше буде продавати. Так що взяв лише тепер дві самочки. Ця шиншила дуже подобається по окрасу. Залишу її на плем'я. Мені дуже подобається окрас. У мене їх небагато в моєму господарстві. Ще одна самка і більше немає. Якось так вивів цю породу, розпродав. Думаю, треба заводити знову. Дивіться, яка габаритна самка. Так, тиждень вона як покрита. Подивимось, що з неї вийде. Так, зараз покажу вам свою бельгійку. Так, це моя самочка бельгійського великана. Вона з малечею. Сім штук малечі. Малечі три тижні. Хотіли забрати в мене цілий приплод, але я не погодився. Треба щось для себе, на м'ясо залишити. Гарно набирають вагу. Думаю, не продаю. Так, це в нас по кроликах. Зараз покажу вам мішану породу свою. Так, це вже мішаний великан у нас. А покрив я її строкачем, я вам вже говорив. Так, це малеча наша, дев'ять штук в окролі. Вже підросли. Виїдають дуже гарно все. Досить непогано ростуть. Так, взяв корм, точно не пам'ятаю, Агронова називається. Досить непогано їдять його і ростуть на ньому. Перед цим брав Крамар, теж непоганий корм. Але в майбутньому планую брати Кундейс.
Так, будемо дивитися. Це малеча наша. Так, тут у нас знизу бургундія, її вам не показую. Вона тільки що окролилась. Так, покажу вам, покажу вам ще. Так, покажу вам цю самку, теж мішана. Полтавське срібло змішане з великаном. Дивіться, яка малеча, яка самка. Ось самка вже покрита німецьким строкачем. І дивіться, по малечі вийшло шість штук. Ось таких чорненьких. Так, хотіли в мене їх також забрати, але вирішив, що не продаю, треба щось для себе. Продав замість цих дві самки, одну покриту, одну молоденьку, таку невеличку, а також самця. Людині сподобалося. По ціні вийшло одне і те ж саме. Так що, думаю, хай беруть. Так, це все, що по кроликах. Нового у нас нічого. Так, трохи пізніше буду знімати про птицю. Все, друзі. Так. Славікові дані, якщо комусь потрібно, можу скинути. Пишіть, так, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім гарного вечора. До зустрічі. Всім пока-пока.